Всім привіт, дорогі друзі! Продовжуємо тему акумуляторної техніки, яка є вкрай зручною і корисною як у побуті, так і для складних рішень у роботі в будь-яких умовах. Тому сьогодні розповім про кіт-набір Vitals Master A L S вісімнадцять сто двадцять п'ять SmartLine Plus. Як ви вже зрозуміли, кіт-набір означає, що в наборі є все, щоб почати роботу відразу з коробки. У кейсі нас зустрічає інструкція, сама ка ше ем з уже встановленим диском, рукоятка, затискний ключ, акумулятор і зарядний пристрій. Почнемо з опису самої болгарки. Корпус виготовлено з ударостійкого пластику, що полегшує конструкцію та надає виробу максимальний рівень захисту користувача від ураження електричним струмом. Ергономічне рукав'я дозволяє комфортно тримати та керувати болгаркою. Завдяки своїй компактності та легкості інструмент зручно використовувати навіть у важкодоступних місцях. Акумулятор встановлюється одним рухом. Також на ньому є індикатор заряду, що залишився, який дасть змогу орієнтуватися за обсягом роботи. Впадає в око цікава конструкція кнопки ввімкнення ка ше ем із захистом від випадкового натискання. Також дуже зручно, що тут використовується швидкозатискний захисний кожух, який дасть змогу в один рух змінити кут кожуха. А з огляду на те, що ка ше ем має три різних положення установки рукоятки, ви зможете завжди зручно і міцно тримати інструмент. Перейдемо до основних функцій. Потужність сімсот ват. Кнопка фіксації шпинделя звичайна. Різьблення шпинделя ем чотирнадцять. Діаметр диска сто двадцять п'ять міліметрів. Частота обертання десять тисяч обертів за хвилину без навантаження. Акумулятор серії SmartLine Plus на вісімнадцять вольт. Підійде будь-якого об'єму. Кілька слів про зарядку. Беремо акумулятор, вставляємо за напрямними в зарядний пристрій, чекаємо, коли загориться зелений індикатор, і можна починати працювати. Перейдемо до тестів. У мене три диска – відрізний, зачисний і шліфувальний. Почнемо з відрізного диска. Проти нашої ка ше ем виступить металева шина два на тридцять. Як видно, відрізання проходить, як то кажуть, ніж у масло. Зачисний диск проти старого та іржавого зубила. Під час тиску відчувається трохи просідання обертів, але це ніяк не впливає на роботу. Працювати приємно і легко. Результат видно на відео. Шліфувальний диск. Піддослідним буде теж зубило, але ж в кращому стані.
І буквально секунд за двадцять-тридцять і поверхню можна перетворити на дзеркало. Проте навіть новим воно таким не було. Що ми маємо у підсумку? Кіт набір К Ш М у міцному кейсі з повним набором, який готовий до роботи одразу після купівлі. Досить легка і тиха болгарка. Зручна прогумована рукоятка із захистом від випадкового вімкнення. Швидкозатисний кожух і можливість працювати навіть однією рукою. І на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей.